Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з печінки. Для цього нам знадобиться 400 г вже відвареної печінки, у мене куряча, 200 г грибів, у мене шампіньйони, 2 маленькі цибулини та 1 маленька сира морква, 4 сирих яйця. У мене тут трішки замороженої зелені, можна взяти свіжу, можна не використовувати взагалі. І десь приблизно 1/3 чайної ложки солі. Для заправки нам знадобиться майонез. Тепер до сирих яєць додаю сіль та зелень, гарно перемішую. І з цієї суміші нам буде необхідно посмажити 4 млинця. Тепер посмажу млинці. Друзі, млинці я вже посмажила. Ось такі вони в мене вийшли 4 штучки. Зараз я їх залишу для охолодження, а сама тим часом наріжу всі наші овочі. Гриби наріжу кубиками, цибулю наріжу кубиком, а моркву просто натру на дрібну терку. На суху сковорідку без додавання олії або масла висипаю гриби і смажу до випаровування вологи. Друзі, як тільки вся волога з грибів випарувалася і грибочки почали змінювати колір, додаю 1 столову ложку олії і відразу всипаю цибулю та моркву. І смажу під закритою кришкою до готовності самої цибулі та моркви. Тим часом, поки в мене смажаться гриби, я наріжу млинці. Відразу беру ось так 4 штучки, розрізаю їх навпіл, складаю і буду нарізати, ще ось так раз переріжу, і буду їх нарізати соломкою. Печінку також наріжу соломкою.
Гриби в мене вже посмажилися. В кінці я додала не дуже багато солі. Тепер можу змішувати до печінки та наших млинців. Додаю посмажені грибочки, заправляю майонезом. І наш салатик вже готовий зараз буде. Ось такий у нас салатик вийшов. Дуже багато майонезу я до нього не додаю. Він дуже класно смакує без великої кількості майонезу. Готуйте разом зі мною з каналом Українська хата. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!